Харчування і догляд за котами зрілого й похилого віку мають свої тонкощі, і саме від нас залежить, наскільки спокійним та щасливим буде життя тварини. Чи знаєте ви, що в зрілих і літніх котів є особливі потреби? Чи замислювалися, як зробити життя свого улюбленця довшим і комфортнішим? Сьогодні разом з експерткою Наталією Шай ми поговоримо про харчування та особливі потреби вашого кота поважного віку. З якого віку кота можна вважати зрілим?
До семи років кіт вважається дорослим. Після семи – твариною вже зрілого віку, а після одинадцяти – котом, що старіє. А якщо йому понад п'ятнадцять років, то це вже кіт геріатричного віку. На таблиці старіння котів ви можете побачити, скільки років вашому улюбленцю в людському еквіваленті.
У котів зрілого віку ознаки старіння не такі помітні, та вони однаково є. Після семи років з'являються певні глибинні зміни, яких ви можете не помічати. Однак усе ж варто звернутися до ветеринарного лікаря, щоб оцінити стан здоров'я і якомога швидше почати профілактику захворювань.
Після одинадцяти років ознаки старіння зазвичай стають більш помітними. Може почати знижуватися активність, при цьому коти мають підвищений ризик розвитку деяких захворювань. Виявити ознаки старіння не завжди легко, оскільки вони здебільшого ще непомітні, а коти досить добре їх маскують. Саме тому регулярний чекап здоров'я щонайменше двічі на рік у ветеринарного лікаря є обов'язковим.
У старших котів від п'ятнадцяти років суглоби стають більш чутливими, тому вони можуть менше рухатися. Це означає, що зараз доречніші спокійні обійми та менше активних ігор, а також раціон, який буде підтримувати рухливість і здоров'я суглобів. На діаграмі позначений людський еквівалент віку котів-довгожителів. Ознаки старіння кота.
Спершу поговоримо про котів зрілого віку, адже саме на цьому етапі розпочинаються процеси біологічного старіння. Вони ще не помітні для власника тварини, але потрібно приділяти більше уваги підтриманню імунної системи і роботі нирок. Ми маємо також уважно стежити за вагою кота, оскільки тварини зрілого віку можуть набирати зайву вагу, а їхні кістки та суглоби стають більш чутливими. Тому особливо важливими в цей період є регулярні профілактичні огляди у ветеринарного лікаря.
Коти, що старіють, можуть потерпати від скутості рухів. Це може бути пов'язано з погіршенням стану суглобів і зменшенням м'язової маси.
Якщо коти зрілого віку можуть безконтрольно набирати вагу, то тварини, що старіють, здебільшого схильні до втрати маси тіла. Нирки також функціонують гірше. У цьому віці у котів починає порушуватися когнітивна функція, тобто може змінюватися їхня поведінка та підвищуватися вокалізація вночі. Крім того, погіршується метаболізм і знижується засвоюваність жирів та білків.
Шерсть може втрачати свою якість, а шкіра – еластичність.
Через ці зміни й підвищений ризик розвитку захворювань, як от хронічна хвороба нирок, серцеві захворювання та остеоартроз, необхідно дотримуватися регулярних ветеринарних оглядів.
Іноді коти віком понад п'ятнадцять років можуть потерпати від різкого когнітивного спаду, ознаками якого є дезорієнтація в просторі, часта вокалізація, забування сталої поведінки. Також змінюється взаємодія з іншими членами родини і тваринами, які були йому знайомі. Кіт легше лякається і може почати боятися навіть звичних раніше речей і може менше доглядати за собою.
До цього ж, у цьому віці настають і сенсорні зміни. Це зниження зору й слуху, смаку та нюху. Через це, а також через проблеми із зубами, може погіршуватися апетит. Метаболізм котів віком понад п'ятнадцять років порушується, помітна втрата ваги у тварини. Тож дуже важливо забезпечити вашого кота відчуттям безпеки й комфорту. Догляд за котами зрілого віку. Середовище – особливі потреби.
Коти, що старіють, потребують особливих умов. Оскільки функція нирок може бути знижена, варто розставити в оселі більше джерел чистої питної води, наприклад, фонтанчиків, які сприяють здоровій гідратації та подобаються більшості котів. Через знижену мозкову функцію коти, що старіють, можуть бути доволі пасивними і не зацікавлені звичними іграшками. Щоб відновити грайливість і бажання дослідити світ, чудово підійдуть інтерактивні годівнички і загалом зміна іграшок на нові.
Важливо потурбуватися про комфортне середовище для кота зрілого віку. Запропонуйте улюбленцю нижчий лоток, аби йому було легше переступати бортики. Подбайте про спеціальні миски, підвищені під певним кутом, щоб коту було простіше їсти. Також такому улюбленцю буде зручніше в більш м'яких і закритих лежанках, де він зможе усамітнитися. Усі предмети, які були доступні коту раніше, мають залишатися такими й надалі. Не ховайте улюблені іграшки на високих полицях, дайте доступ до важливих для кота речей. Харчування кота похилого віку.
Варто розуміти, що з віком травлення, харчові звички і потреби кота вони сильно змінюються. Для підтримання здоров'я та активності тварини важливо, щоб корм забезпечував їх специфічні потреби.
Під час вибору корму для котів, які старіють, важливо враховувати, що вони потребують адаптованого до їхнього віку вмісту поживних речовин. Також вагомим аспектом є смакова привабливість корму та його ароматичний профіль, оскільки органи чуття котів із віком слабшають.
Для котів зрілого віку ми можемо рекомендувати спеціальні раціони Indoor сім плюс, Sterilize сім плюс та Instinctive сім плюс.
Кожен з них розроблений для забезпечення потрібного балансу поживних речовин, який допоможе підтримувати здоров'я та життєву енергію кота в міру старіння. Котам віком від одинадцяти років рекомендовані повнораціонні корми Aging одинадцять плюс та Aging одинадцять плюс Sterilized, розроблені для підтримання здоров'я нирок, суглобів, імунітету тварини, що старіє. Ці раціони мають адаптовану калорійність, містять триптофан і таурин для кращої підтримки зору, нюху, смаку та слуху. Також у цих раціонах враховані особливості апетиту котів, що старіють.
Отже, є чотири основні вимоги до харчування кота зрілого віку. Їжа має бути легко засвоюваною, повноцінною і збалансованою. Вона повинна підтримувати здоров'я і сповільнювати процеси, пов'язані зі старінням. Ветеринарний лікар надасть рекомендації щодо вибору найкращого корму для кота зрілого віку відповідно до перелічених вимог. Догляд за котами зрілого і похилого віку та їхнє харчування насправді доволі прості. Варто частіше відвідувати ветеринарного лікаря для профілактики захворювань, уважно стежити за харчуванням, комфортом і поведінкою тварини. Проконсультуйтеся зі своїм ветеринарним лікарем щодо оптимального раціону для кота. Бажаємо здоров'я та довгих років вам і вашим улюбленцям.